Маленькі українці в найбільшій у світі лабораторії ядерних досліджень. Школярів запросили на стажування до женевського ЦЕРНу в Швейцарії, де міститься великий адронний колайдер. Освітня програма там розрахована здебільшого на викладачів і студентів. Але наші школярі настільки вразили європейських вчених, що стали єдиними з усієї Європи, хто може зазирнути в святую святих центру ядерних досліджень. Чим же відзначилися українці, Євгенія Руденко розкаже.
Найбільша у світі лабораторія фізики високих енергій знаходиться неподалік кордону Швейцарії і Франції. Саме тут знайшли бозон Гіггса і продовжують робити численні наукові експерименти більше тисячі вчених з усього світу. Серед них близько 100 українців. Одне з найголовніших досягнень наших вчених – розробка матеріалів, без яких не міг би працювати великий адронний колайдер.
Это такие вещества и такие кристаллы называются сцинтилляторами. Они как раз были разработаны в Харькове еще в начале 90-х годов. И это было принято в мире как базовый материал, который был положен в основу коллайдера.
Окрему увагу у ЦЕРНі приділяють співпраці з колегами з різних країн. Тут постійно проходять тренінги і стажування студенти і молоді вчені. Серед них і українські діти, хоча почалася співпраця зі скандалу.
Після того, як наші діти пробули тут на цих курсах, розгорівся скандал. Нам сказали, що ви обманули нас, ви прислали студентів другого, третього курсу, школярі не можуть знати таких знань.
Після перевірок у ЦЕРНі виявили, що це справді школярі, але дуже талановиті.
Українські діти єдині, кого допустили до освітньої програми ЦЕРНу, яка здебільшого орієнтована на вчителів і студентів. Однак українські школярі настільки вразили керівництво ЦЕРНу, що для них зробили виняток.
Діти і справді вражають.
Це не тільки суха теорія, це ще і практика. Тобто сьогодні нам показали, як робиться камера Вільсона, і ми зробили її самі, розібрали конкретно, що до чого, як різні елементарні частинки там поводяться в різних умовах.
Ще хочу таких поїздок, звичайно, мені це дуже подобається. Все-таки тут ну, компанія така інтелігентна, мені подобається з ними розмовляти. Я думаю, нові дослідження проводити.
З жовтня Україна планує стати асоційованим членом ЦЕРНу. Міністр освіти Лілія Гриневич каже, що це дуже важливо і для науковців, і для освіти, щоб дітям було цікаво вивчати фізико-математичні науки.
Ми розмовляли тут у ЦЕРНі, щоб однією з ліній нашої співпраці було як осучаснення стандартів освіти, наприклад, з фізики, коли фізику ми повинні читати не тільки історію фізики 19-20 століття, але ми повинні давати і сучасні знання.
У проєкті «Музей науки», де майбутні науковці зможуть дізнатися про всі фізичні процеси на дотик, як нині це можна робити у багатьох столицях Європи. Євгенія Руденко, Андрій Коваль з Женеви для ТСН 1+,1.